Привіт усім, хто завітав на канал Як пересадити. Сьогодні хочу показати, як квітнуть мої каланхої в середину зими на балконі стоять каланхої. Взимку їх зберігають в прохолоді і рідкий дуже полив, але вони квітнуть. Каланхої – це рід трав'янистих сукулентів з родини товстолистних. Багаторічні, однорічні, бувають дворічні рослини. Стовбур з віком дерев'яніє, листки м'ясисті, можуть бути гладенькі, запушені поверхні, інколи можуть вкриватися воском. Забарвлення від зеленого до червоного. Існують із крапочками, можуть бути рисочки на листочках. Деяким видам притаманне явище вівіпарії. Це коли виводкові бруньки утворюються по краю листочка між зубчиками. Квітки невеликі, один сантиметр, чотирипленні, спря... спрямовані догори або донизу можуть бути, суцвіття зібрані у зонтики зазвичай. Можуть бути різного кольору: жовті, рожевий, білий, помаранчевий, червоний колір. Поширені каланхої у тропічних або субтропічній Африці, острові Мадагаскар, також на Кіпрі, в Індокитаї та Малайському архіпелазі, також трапляються у тропічних районах Південної Америки. Зростають на кам'янистих нагір'ях, виходах гнейсів та пісковиків та схилах гір, поблизу річок, деяких, деякі види у тропічних лісах на деревах зростають і в щілинах кори. Перші квітки каланхої з'явилися у Європі у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році. Їх завіз торговець Роберт Блосферль. Сок каланхої використовують у лікуванні різних хвороб. Він має протизапальну дію, очищує рани, трофічні виразки лікують, опіки, хронічні гнійні отити лікуються. Квітнуть у зимовий період та навесні зазвичай каланхої потрібно багато світла. Взимку рідший полив, а влітку рясний полив і підживлення добривом один раз на два тижні. Дуже любить оприскування та треба ховати від прямих сонячних променів влітку. Взимку утримання при температурі десять-п'ятнадцять градусів з рідким поливом. І дуже гарно люблять, коли Багато світла. Це південні вікна, південні балкони, де багато світла, прохолода помірна, десять-п'ятнадцять градусів. І також квітнуть і алоє деякі в цей період. Так що така, такі сором'язливі квіти, я їх називаю.